Е, є такий пан Лабазюк, народний депутат, який перевисив свої повноваження як народного депутата. Він перешкоджав людині приступити до обов'язків голови Р Д А. Йому допомагали пан Добжанський, зараз є депутат обласної ради. Чому міліція Волочиська не забезпечила йому прохід в райдержадміністрацію? Чому цих не виявили тітушок, так званих Лабазюка? Чому їх не притягнуто до кримінальної відповідальності? Чому зараз його зараз звільнили? Невідомо за що, тому що він не, ви- не, він не приступив до своїх обов'язків. Його не мали права звільнити. На, чому губернатор наш не відреагував на ці події всі? Ми маємо право зараз звернутися до суду і поновити його в правах. Я вас прошу, розберіться, вийдіть на місце, хай відповість начальник Волочиської міліції, чому він не, не допоміг приступити Аліму Володимировичу до виконання обов'язків своїх.
Саша, можна я, від- я відповім спочатку? Всепобіждаюча сила бабла. Що таке бабло розказати? Це грязні і великі гроші. От і все. Тут прізвище Лабазюка вже згадували двадцять разів. Я думаю, ще буду згадувати.
Мене я хотів питання доповнити більш конкретно.
Ні, ну ще відповідь. Це я перебив, будь ласка, якщо що.
Ні, так по цьому питанню, якщо можна доповнити.
Давайте, будь ласка.
Він мав на увазі, що, наприклад, якщо в Ярмолинцях була громада, то це була справжня громада Ярмолинецького району, то в Волочиську мав випадок, що не, не пускали до приміщення саме люди охоронних структур двох олігархів, які працюють в районі, Лабазюк і Сабуцький. Ось в чому питання. Тобто це було під замовлення. Тут питання дійсно, чому правоохоронні органи своєю бездіяльністю, то всі за бюджетні кошти, вони законному обраному голові райдержадміністрації не допустили,
Призначено мене.
Призначено.
призначеному, да, не допустили доступ до приміщення. Далі, не взяли пояснення у цих людей, де вони працюють і все, це ж зрозуміло. А як же тоді е, ну, виконувати свої обов'язки? Завтра інший олігарх нагони свою охорону, потім ще інший. Я перепрошую, для чого тоді міліція повинна бути для того і району? Тут дуже простий факт.
Тим більше є фотографії людей.
Людину встановити, от сфотографувати, запитати, покажи свій паспорт, де ти працюєш, де все.
Так ні, є фотографії.
Це дуже просто все робиться. Чому бездіяла міліція?
Тобто не були встановлені особи, які перешкоджали.
До цього часу немає,
Є навіть фотографії.
Бо вони кормляться від того ж Лабазюка.
звичайно.
Правильно сказано.
Це чому і кажу, так навіщо така міліція?
Так, давайте хай скаже міліція. Сергій Іванович, будь ласка, що ви скажете з цього приводу?
Розказую з цього приводу.
Давайте.
Міліція – це орган, який забезпечує громадський порядок. В інший спосіб я
Ні-ні-ні-ні.
А де?
Сергій Іванович, Сергій Іванович, там були звезені, були звезені
А коли не заходить керівник на роботу, то це порядок?
Тут перешкоджання діяльності державної особи.
блоки. Є фотографії цих, хто перешкоджав.
Про який громадський Порядок ми говоримо.
Державного службовця є стаття.
Так не кричіть всі раз.
Сергій Іванович, є фотографії цих людей. Є фотографії тих, хто перешкоджали Аліму
Вони встановлені до цього часу,
Та їхні
Володимировичу.
проти них порушення.
прізвища всі знають. В районі знають їхні
Вже є прізвище, так.
Вони допитані.
прізвища.
Значить, треба порушити кримінальну справу. Ну я розумію, що Лабазюк це пуп землі, бабло там все йде.
При чому тут пуп землі? Я вам роз...
То, що він депутат, це не- він не пройде ніде вже.
Я вас питаю, Добре, добре.
У нього золота карточка.
Призначення державного службовця, коли його не допускають до посади, це є кримінальний злочин чи ні? Питання.
Питання.
Чуть це не правопорушення громадського порядку. Це так.
Да, це інша стаття, да.
Ну що ж ви ж говорите?
Давайте я от з фахівцем. Тоді назвіть кваліфікацію, по якій ми мали відкрити кримінальне провадження.
Я не кажу кримінальне, я казав, до того, дивіться, є, вноситься в єдиний реєстр по факту спочатку, встановлюються особи по факту перешкоджання доступу до виконання
Секундочку. По якій кваліфікації? По якій кваліфікації?
Особи.
службових обов'язків.
Нема такої кваліфікації в Кримінальному кодексі.
Є.
Тобто, якщо ми завтра будемо блокувати обласну раду і губернатора не пустимо на
Якщо завтра ми попросимо губернатора в
О!
роботу, ви теж не відкриєте.
кабінет, ви нічого не будете робити.
Тобто, завтра ми йдемо до Пруса, не пускаємо на роботу.
Я правильно вас зрозумів?
Ви теж не будете нічого вчиняти.
Ну ви ж говорите, це ну, абсурд зовсім.
Буде стояти
Нам розрішили!
старший.
А два Це ж зовсім абсурдні речі.
Іван Володимирович.
Чи там право куплене.
Я ж не казав зразу порушувати кримінальну справу. Чому не внесено до реєстру, як потрібно до порядку?
Правильно. От ми з вами, от ми з вами юристи, так?
Не встановлені особи, звичайно.
Ми з вами юристи, і ви говорите внести до єдиного реєстру. І ще раз, от в єдиний реєстр вноситься інформація з явними ознаками кримінально караного діяння. Так?
Да.
Єдиний реєстр той, що зараз працює.
Да.
Я хочу.
То яка кваліфікація є захоплення адміністративних будівель? Захоплення як такового нема. Нема?
Я хочу.
Нема.
Пускають на роботу, то як тут можна?
То
Це ж перешкоджання, Сергій Іванович.
Значить, тоді
Перешкоджання діяльності.
Це ж було перешкоджання.
незаконний заробіток, тоді так давайте це назвемо переважно.
Давайте зараз стаття.
Чому ні одна людина, яка там стояла, чому ви не можете назвати ні жодної фамілії, яка там блокувала, розумієте? Про що ми говоримо?
Там є факт зафіксований,
значить,
Ні, дві, дві,
КАМАЗи,
перевірка є,
дві визначили тих, що я написав, то дві
блоки були там.
є, є факт.
визначили. А кого я не писав, тих не визначили.
Є факт зафіксований. Займається Волочиський районний відділ міліції.
Та скільки можна
Та не
Так вони ж не
займатися?
займаються вони.
Там місяць, там два місяці.
займаються, вони ж не, не допомогли йому приступити.
Вони, вони вже не займаються.
Я
Я вчора їм
А бивший
людину зняли,
заяву подав, щоб вже не займаються.
очільник, він знах- був бивший.
Ну як же, ну не займається нічим, розумієте як?
Алім Володимирович, він був з- з- е, цей, він працював раніше в Зарічанському відділі міліції, начальником.
В тому то й питання, що нічим не займається. Проходить місяць, два, три, нічим ніхто не займається.
Так.
Цей зараз що став Волочиську.
Так.
То чому він йому не допоміг? А вони пішли, потерлися і все.
Якщо можна по цьому питанню.
Якщо проти нас було.
Саша, Саша, все, все, тихо, не сидя.
Ні, стій!
Так, не сидя.
Сергій Іванович, у нас бу- були порушені кримінальні справи по захвату облдержадміністрації.
Хочеш стати, стань.
Нас викликали в якості свідків.
Так. Так.
Було таке?
Так.
Було. Потім що зробили? Закрили кримінальні справи.
Так.
Так само проти Лабазюка будуть закриті всі кримінальні справи.
Так я вам розказую.
І міліція знов скаже, що ми нічого не можемо зробити.
Якщо можна, дозвольте, по цьому випадку по Волочиську я особисто В прокуратуру, і прокуратура дійсно, яка розслідує справу, глядять, але, на жаль, е, не можна було встановити цих організаторів мітингу.
Так. Це з Волочиська. Кушнір.
Я вже четверту неділю ходжу по Волочиську.
Чому? Дусь подав заяву, він організатор, ви знаєте.
Прокуратура дійсно доручила міліції, дайте я докажу. Тепер вже міліція приходила, приїжджала до мене, вони тих осіб. Ну це дійсно нонсенс України. Проводиться мітинг, нема організатора. Міська рада приймає заявку, віддає на начальника міліції. Просто якась організація, ну я до Олеся дзвонив в той день з того, захоплюється в той день прокуратура, ходи кричить, захоплюється адміністрація. І я ще вчора ходив, виясняв по Волочиську, хто ці, вон палатка там стояла. Ну сьогодні на ранок прибрали, знали, що прибрали Аліма. О, питаю, хто організатор?
Перемогли, так, перемогли.
То е, дають заявку на шістсот чоловік. Ну коли я крикнув, бігом виправили це, двадцять чоловік мітинг роблять спортсмени. Спортсмени машзаводу. Я дзвоню до нього, кажу, ти з Богуслаєм говорив, говорив. Вчора я з Рибачуком переговорив, це машзавод. Переговорив профсоюз, всі говорять, нас підставили. Ну тільки з Лабазюком він сьогодні в моєму селі зустріч робить, но я...
Оці. Це не може ніяк.
Тобто це питання дійсно не Лабазюка, це правоохоронні органи, які дозволяють мітинг проводити, не маючи, ну для чого дається заявка на мітинг? Це, ну вони вже Волочиську знають, міська рада, ну партія регіонів, голова міської ради, який обманює, на колінах ставав Волочиську, голова міської ради, що він вийде з партії, ну по юстиції він залишається.
Справа в тому, я вам поясню, мала міська рада подати в суд заяву про те, щоб був заборонена ця акція, оскільки вона вийшла за межі поданої заявки.
О, о.
Але вони цього не зробили. А далі ви правильно кажете політичні моменти. Черніченко, голова партії регіонів, Добжанський, голова партії регіонів, Лабазюк, член партії регіонів, тільки з другим е, квитком.
Я особисто Добжанського набирав два рази.
І все воно є.
Перший раз переговорив, більше він трубки не бере.
Так, е, будь, ла- будь ласка, зараз представник Волочиська ще теж.
Для чого це робиться?
Цьому ж питанню. Ми, як громадська організація «Майдан» Волочиського району, подавали заяву і до обласної міліції, і до обласної прокуратури. Чи проведена перевірка по наших заявах? І коли буде нам надана відповідь?
Значить, я за прокуратуру відповідати не можу, а по міліції займається управління громадської безпеки.
За міліцію.
Вам відповідь буде надіслана, як тільки закінчиться перевірка.
Ви сказали, яке мало бути реагування. От наша заява була.
І моя заява була також на вас.
Я вам доповідаю. Я вам доповідаю, постало питання, чого не відкрили кримінальне провадження, тому що під жодну кваліфікацію, от з юристом спілкуємось, не попадає. Питання. Ну,
Завтра йдемо до
Ну я ж не казав, дивіться, я теж розумію,
давайте вносити зміни. Вносьте
Зараз це а потім ти.
відкривати кримінальне провадження, я сказав інше,
давайте ви виходимо на Верховну Раду змінами до
Так, Лю...
встановити
Любомир,
кримінального
осіб.
Любомир, добре, Любомир.
кодексу.
Будь ласка, Кульгук.
Встановити осіб, не встановлені навіть особи.